Як можна відчути незалежність? Наша незалежність нам подарована, а настояща незалежність, вона обмита кров'ю. Ті, хто за нею воюють, знають її смак. І оця змога виборювати незалежність і надія на, на майбутнє, а це дає сили. І ми зараз боремося просто за життя. Те життя, яке ми собі самі обираємо. Ні під диктовку, ні під кураторством, ні під... а наше незалежне, вільне, процвітаюче життя. Це смак землі, що в шкіру. Смак крові і смерті, якою пронизане повітря. Існують речі цінніші за життя. Ми воюємо не просто за землю. ми... Реально воюємо за те, щоб наших дітей було майбутнє. За нами діти, наші родини, наші батьки, за яких ми воюємо. Наша земля нам допомагає навіть. Це все, що ми. Тільки що мої діти цього не бачили. Солоний смак сліз. Я в Бучі мешкаю. Ой, бачимо! Незалежність та відповідальність, що лежить на твоїх плечах. Якщо ми будемо сьогодні знову йти е, на уступки, то у нас завтра не буде ні держави, ні нації. Тому у нас залишається тільки одне. Наполегливо громити ворога. Це повномасштабне торгання ще раз готувалося країну. Перетворило народ в націю, можна так сказати. Я думаю, тільки таким способом, коли ми всі будемо як один єдиний кулак, ми зможемо перемогти ворога. Ти ведеш людей у бій і знаєш, що з нього повернуться не всі. І живі і полеглі залишаються з тобою назавжди. на совісті і в пам'яті. Чим би не закінчилась війна, ми, ми свій рядочок в історії вже прописали. І в будь-якому випадку ми вже перемогли. Ми українці. Нас перемогти практично неможливо. Ми сильні духом, морально стійкі. Ми все витримаємо і ми за Україну станемо горою. Незалежність має голос. Це голос предків. Вони гинули в боях, в гулагах, пухло від голоду і кістьми вимощували дороги імперії. Визвольна війна була, яка тривала віками. От, і в нас є унікальний шанс її закінчити. Щоб ми не їхали шукати долі в Європу чи в Америку, щоб ми строїли тут свою Європу в Україні. І нікуди не було бажання їхати звідси. У нас для цього є все. Є великі лиса, є гори. Все є. Така чудова Україна, яку можна тільки мріяти. хто в мирних містах і селах просить про допомогу під уламками своїх зруйнованих осел. Всі говорять, ми чекаємо Збройні сили. Нам байдуже, які наслідки будуть, але вибийте цю нечість звідси. Голос наших дітей, які не обирали час і місце народження, але яким довелося жити в часи великої війни. Проходять хлопці, яким 18 років. і Я думаю про те, що коли почалась війна, їм було 10. Коли, наприклад, батьки мені кажуть, що я герой, то не стають діяти. Незалежність можлива тільки тоді, коли люди готові за нею боротися. І тепер ще подивимося, де нас зупинять. Вічна пам'ять полеглим героям. Вічна слава живим. Дякую вам, захисники і захисниці України. Маю за честь служити разом з вами. Слава Україні!